Заручається раб Божий Миколай, Боже Мар'яни, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Мар'яна Миколая во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімось.
Я, Миколай, беру собі тебе, беру Мар'яну за жону,
Миколай, беру собі тебе, Мар'яну за жону, і присягаюсь тобі в любові, вірності, чесності супружій, і що не залишу тебе аж до смерті.
присягаюсь тобі в любові, вірності, чесності супружній, що не лишу тебе аж до смерті.
Цьому допоможи мені, Боже, Тройці святі єдині і всі святі.
Всьому допоможи мені Боже. Тройці святі єдині і всі святі.
Я, Мар'яна, беру собі тебе, Миколая, за мужа, присягаюсь тобі в любові, вірності, чесності, супружності, і що не залишу тебе до смерті.
Мар'яна, беру собі тебе, Миколая за мужа, і присягаюсь тобі в любові, вірності, чесності супружі, і що не залишу тебе аж до смерті. Цьому допоможи мені, Боже, Тройці святі єдині і всі святі.
Цьому допоможи мені Боже, Тройці святій єдині і всій святі.
Те, що Бог з'єднує, чоловік нехай не розлучає, я недостойний слуга Божий, єднаючи вас, святе супружество власті Церкви Святої Православної, благословляй в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, Мар'яну в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Держіть над головою. Вінчається раба Божа Мар'яна Божа Миколая в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, слави і честю вінчай їх. Господи Боже наш, слави і честю вінчай їх. Будьмо уважні миру всім, премудрість. Одного разу було весілля у Кані Галилейській, і мати Ісусова була там. Був же запрошений на весілля Ісус і ученики Його. І коли не стало вина, мати Ісусова каже до нього, вина не мають, каже, зробіть. Було тут шість кам'яних посудин на воду, що стояли для омивання іудейського. У їх уміщалось по дві або по три міри. Каже їм Ісус, налийте посудини водою, і налили їх доверху. І каже їм, наберіть тепер та несіть до старости весільного. І понесли.
Як покуштував староста води, що стала вином, а він не знав, звідки воно. Знали тільки слуги, що набирали воду, то кличе до себе жениха староста, та й каже йому: кожен чоловік перше добре вином частує, а коли спожиє, тоді вже гірше. А ти добре вино зберіг аж досі. Такий початок чуда положив Ісус у Кані Галилейській і показав славу свою, вірували в нього ученики Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі до всієї душі, до всього розуміння нашого. Ісаак розмножуйся, як Яків, спокої пробуваючи та все по правді і за Божими заповідями діючи, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І ти, невісто, звелися, як Сара, звеселися, як розмножуйся, як Рахіль, тішаючись чоловіком своїм, додержуючи заповідей закону, отака воля Божа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, помолімось. Боже, Боже. Сьогоднішній день особливий, особливі наші прохання. Пам'ятайте про сьогоднішній день, бо він особливий в тому, що особливі молитви і слова ви промовляли у своїй, у своїх молитвах перед Господом, перед церквою, перед всіма нами і один перед одним. Ви обіцялися жити в згоді, однодумності і в любові. Це дуже важливі слова, їх треба і пам'ятати, і що найвище сповнити. Тому все в ваших зусиллях. Тому будьте добрими один до одного. І ще, що важливо, не забувайте за батьків, не забувайте за Церкву Христову, за молитву, за щирі звернення до Бога, тому що по відношенню до Бога ми є, і ви є, ми є добрі християни, які завжди просимо у Господа всесильної Його допомоги і пам'ятаємо, що будемо з Богом, Господь буде з нами. Будемо з церквою, церква буде молитися за нас. По відношенню до батьків будьте добрими дітьми і надалі. Вони, стоячи осторонь, покладають надії, сподівання, що ваша сім'я завжди буде жити щасливо і приносити в їхній батьківський дім веселість, радість і допомогу.
По відношенню до своїх ближніх будьте добрими громадянами нашої держави, тому що також обов'язки наші спільні і ваші також будуть, тому знову ж з допомогою своїх зусиль, з допомогою молитви старайтеся нести це добро ближнім, і завжди буде добре за вас говорити, і все буде добре, тому все у ваших е, зусиллях, все у ваших руках тих, які ви, <clears throat> я кажу, в ваших молитвах і праці будете приносити в своєму житті. Тож вітаємо, дорогі молодята, жийте щасливо, будьте Богом благословенні, нехай Господь кріпить у ваших працях, духовних, тілесних, щоб все було найкраще і Божа милість завжди перебувала з вами. Щиро поздоровляємо, Божої милості вам і радості в житті бажаємо. Господеві помолімось. Господи Боже наш, Ти через пророків говорив і провістив, що світло розуму в останні часи на всі народи прийде. Ти через апостола Павла сповіщав, що чоловіки, жінки, що живуть у вірі, все на славу Божу творили, що чоловіки з непокритою головою приносили хвалу, заславлення Пресвятому Твоєму е, імені, а жінки з покритою головою побожності, чесноті молитви і подяку хвалу Тобі віддавали, прикрашуючи себе добрими ділами, вірою ствердженими, сам владико чоловіколюбче, поблагослови рабу Твою Мар'яну з її чоловіком Миколаєм, що оздобив її головою красою, Тобі приємною, проживаючи за Твоїми заповідями, усіх добродійствах перебуваючи, вічне життя вони одержали, бо Ти милостивий чоловіколюбний, Бог єси, ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Нехай покриває тебе Господь покровом крил своїх і охороняє тебе і твого чоловіка від всього злого усі дні життя вашого, та дасть вам спокою і в щасті бачити дітей своїх навіть до третього і четвертого роду. Окроплення води свяченої нехай зійде благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Дорогі молодята, дорогі батьки, гості присутні сьогоднішнього свята, нехай Божа милість перебуває з нами, з нашими молодятами, щоб вони були здорові, щасливі, красиві, Богом благословенні, і нехай буде все якнайкраще на нині і на майбутнє, і на багато років життя. Гарних сьогоднішнього, гарного сьогоднішнього святкування, Божої милості, щедрот, здоров'я і все найкраще в наших сім'ях і родинах. Свято вас, слава Ісусу Христу!
Слава Богу!